Тільки я контролюю свою агресивність, свою невпевненість та кожну емоційну реакцію. Я дозволяю собі бути не ідеальною. Я приймаю людей такими, які вони є, і дозволяю їм робити помилки. Мій світ безпечний для мене. Я творю свою успішну реальність вже сьогодні. Я легко делегую те, що тягне мене вниз. Мені можна бути некомфортною для інших. Я все роблю правильно. Я зігріваю цей світ своєю любов'ю. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Спочатку я піклуюсь про себе, а потім про інших. Мені завжди на все вистачає енергії, часу та усіх ресурсів. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благодарую.